Беремо тепловізор, йдемо вичисляти дрони.
І що? Щось видно?
Ну, поки що нічого. Хмари, вони коли хмари, то не літають.
Це українське небо, і в ньому, на жаль, дуже часто літають російські безпілотники. А це українська земля, і вона всіяна майбутнім українським хлібом, куди дуже часто падають останки того, що лишилося від цих російських безпілотників. Ми на Херсонщині працюємо з тридцять п'ятою окремою бригадою морської піхоти, саме з тим підрозділом, який вистежує ці ворожі очі і знищує їх прямо в небі.
Нічого нема.
Нема нічого. Це добре для вас.
Да. Ну, скучно, веселіше, коли ж є.
Буває.
Это, если брать по-военному, это называется фоновая обстановка десять. То есть все затянуто. И, ну, вот так градация идет. Фоновая обстановка один — это полностью для нас самая беда. То есть голубое небо, и там ты его не увидишь, он летает вообще там на трех километрах, и точку манюсенькую ты там не заметишь. Наш базовий комплекс — це зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять». В основному працюємо на даному етапі по Б П Л А противника різних типів. Зала, Суперкам, Орлан десять. Все, що тут саме таке основне літає. От, і ми їх шукаємо і знищуємо. Допомагає в цьому нам кулемет Браунінг, який прикриває машину від ланцетів.
І більшість воно на ногах, іноді навколішках. От просто стоїш, визираєшся в бінокль, в очі палиш там. Ну, буває так, що літають так, що просто нема навіть присісти.
Що?
Навіть сидиш, сидиш і просто вдивляєшся, що щось робить. Один сидить тут, в сектор дивиться, той в ту, і просто на слух по моторчику жужжащому, або ці електро, ну, електродвигуни, або бензинові, ну, чуєш, як ці. І в той напрямок вже спостерігаєш і теж. Постійно проглядаєш. І потім дуже болять очі, і капаєш їх, і тому подібне. Ну, це вже наші, ну, наслідки нашого, це вироб, виробничі травми, скажімо так. <laughs>
Це триста чи ні, якщо очі болять?
Ні, просто постійно дивишся.
За день, тобто їх може бути в нашому районі до, навіть до десяти. Тобто день довгий,
От буквально десь місяці, навіть менше місяця тому, то було так, наші збили машиною, ну, з нашого підрозділу хлопці, от стояли буквально на, ну, десь, ну, дуже близько, але на свою, на свою там участку цю відповідальності збили залу і десь, ну, от сразу от друга ціль виходить на мене. І я вже беру його в приціл кулемета, бо машина трошки в іншому місці. І передаю, всі бачать, що звідти заходить машина, наші хлопці її спостерігають, але ну, і просто вона вже йде прямо в руки, і тут звідкись береться ракета, збиває її, а ти вже вистрілюєш пару патронів і ніфіга не попадає. І вона спускається собі на парашутик. Оце от обідно. <laughs> Оце от більше таке збиття, вроді би ти береш участь, а не ти. А поїхали хоча б подивитися, де впасти, вже кажуть, перед вами приїхали, забрали. От сидить отам от ПЗРКшник, хоп, і все, все забрав. А ти сидів, ждав, чекав, там щось, вже і стріляв, вже щось робив, а тут на тобі. <laughs> От якось так, оце от цікаво.
воно падає в таких уже полях, коли по пояс, то майже неможливо його там знайти. Але є відеофіксація, тобто це все фіксується, подається на вищі штаби доповідь, що і вона ж з картинки пропадає, тобто видно одразу, що збили ми чи не збили. Одразу після роботи, одразу зміна позиції, роззосередити особовий склад, тому що ми вже чекаємо на себе вогонь. А потім уже, коли, тобто, трошки все заспокоїлось, то ми, звичайно, шукаємо е- уламки якісь. Звичайно, душа гріє, що ну, все одно наші його збили. Але коли ти вже, да, націлений такий щас, я тебе, так би мовити, приземлю. Ну, трошки, звісно, да. Тому що ну, між підрозділами все одно якась так змагання, ну, в лапках. Да, змагання, хто скільки збив, у всіх мотивації хватає вище криші.
Ну от зараз, ну, тут якщо взяти ті, що не показую на зараз, раз, два, три, сім цілей. І п'ять із них по березі Дніпра. Ну, тобто сюди вони не залітають, бо в них дуже складні умови. Не просто що передній край, щоб ми не підсунулися і не бачили їх просування, мабуть. А коли їм треба, вони теж шукають наші, там, не знаю, резерви, війська, закидають, залазять вглиб.
І досить далеко залітають.
Не одні ми тут е, ризикуємо життям. Тут е, багато живе цивільного населення, які займаються господарством, своїми справами. Тобто і вони так же само, коли оброблюють ці поля, так само е, ризикують своїм життям. Але ж кожен робить свою, так сказати, роботу, і всім потрібно її виконувати. Неважливо, це е, наші військові побратими чи цивільні. Е, Ми захищаємо все. Наша задача їх збити і не дати виконати свою роботу.
Ну, просто наше завдання зараз зробити такі умови, щоб було всього менше, вони володіли менше інформацією. До українців трошки, ну, комфортніше життя, щоб їх не дратували ці ж шахеди, ті ж самі літальні апарати. Ці, ну, тако.
Ого, старшина, подивись.
Що? Що, нічого нема?
Чи то в мене давно?
Давно. Ні, він тут є.
А?
Що там, ще нам розкажіть?
А?
Да він далеко. Це може бути.
Ну далеко, так він де там на... Правильно.
А що? Це що це? Ви можете працювати по цій цілі?
Зараз, якщо вона підлітає.
Ну, якщо вона буде, будемо чути, то будемо виглядати.
Миша, у вас там связь ловит? Смотрите, азимут сто восемьдесят сто пятьдесят. тысяча двести что-то подлетает такое.
Скажіть, що летить, щоб ми... Чи, чи це зараз не зрозуміло?
Ну, цілі вказівку.
Зрозуміло, от ми бачимо, він підлітає, йде, йде в нашому напрямку.
Він, це, це що, просто глядачі не бачать? І можете їм сказати, що це за ціль може бути?
Ой, в нас воно, воно поки виглядає крапка, а потім, блін, бінокль скаже.
Да. Є ще одна. Ти де? А ну дивись, азимут сто п'ятдесят.
Може, з тої сторони? Там де лучше видно. Старшина, може, з тої сторони?
Тільки що говорили з хлопцями, що все спокійно і через погодні умови цілей немає, але буквально в процесі розмови помітили, е, здається, безпілотник, і, схоже, хлопці зараз побачили його в небі.
Походу на разворот.
Наша ціль – знаходити, виявляти візуально, акустично, будь-якими методами ворожі Б П Л А та знищувати їх.
А вони за вами полюють, власне, за, за ваш?
Звичайно. У нас був недавно случай, одна ракета не взійшла, ну то що старі ракети, тобто, от, а друга взійшла, але не потрапила в ціль. І вона почала за нами, нас преслідувати. Ми ж откат давай делать. Вона почала нас преслідувати, ну, кілометрів п'ять за нами летіла. Потім ми вже злізли з машини, то що думали, що вона на нас ланцета хоче навести, бо вона, ну, летіла, не переставала летіти. І от, і вона ще далі за нами летіла, ми бігли по посадці, вона далі за нами летіла все, все одно. Ну, потім йшла, ми пере, зробили перекат. Все хорошо, на цей раз обійшлося. Ну, а, а так постійно, ну, бували такі багато случаїв, їдемо от, і по дорозі, хопа, бачимо, що летить прямо над, ну, тако над головою. Тобто вони вкрутяться вище, оп, побачили якусь, що якась техніка двіжиться, спускаються трохи, і їх можна тоді теж роздивитися.
Поки от точно глазами не побачимо, машина не виїжджає.
Я як механ очікую біля машини, поки хлопці спостерігають за ним. Потім отримую команду і виїжджаємо і працюємо.
Полювали ми на залу одну. Піднімаю голову, дивлюсь, вона над нами летить. Ми запригуємо, її збиваємо, переїжджаємо в слідущу посадку. Ну, тобто від'їхали трохи, нормально від'їхали. Вилазимо з машини, осматрюємо, типа, хотіли знімати вже ракету міняти. Тобто у нас тоді були з собою доповнительні ракети. Піднімаємо голову, дивимося, ще одна, друга вже.
Льок на зв'язку.
Азимут сто тридцать два. Курс сто пятьдесят восемь.
Який,
Я вже не почув, я вже сюди побіг.
який азимут?
сто тридцять два.
Азимут сто тридцать один. Дальность одиннадцать километров отдаляется.
Вони собі створюють умови виграти, бо їм нема куди йти, бо вони вв'язались, навіть якщо вони вже розуміють, що вони програли. Але ж від того, як діємо ми, от, як приймаємо рішення, як вже дали волю молодшим командирам, а навіть тому солдату, хто бере, вже не боїться на себе, бо нам то не вижити.
От просто воювати заради майбутнього нашого, по- тому що нам згадають все. Наша задача, як військових, і це каже теж факти, виграти для себе переваги, щоб укласти мир або існування. Ну, краще мир і на наших умовах, бо існування може бути в будь-якому вигляді. Як це терпіти просто? Ну, це філософія. Перемога вона наша вже. Я думаю, що росіяни, навіть якщо будуть інші умови, вони просто на що не зможуть жити з нами. Ви розумієте, що якщо буде тут поліціянт хазяйнувати, якийсь гауляр, гауляйтер, ці постійні комендантські часи, вони ж не зможуть спокійно їсти нас борщ, вареники, ходити по землі, щоб їм щось хтось піку не, в ребра не вставив, ну, ну, ну ночі там, або так.
Угу.
Ну, просто українці такі, вони не розуміють просто, куди вони влізли. А в перемогу вірю. Я знаю, вона вже наша. Питання в часі.